Слава Ісусу Христу! Люди добрі! Сідайте ближче, бо маю для вас новий розклад. Нехай кожне слово з карт принесе вам спокій у серце, надію в душу і світло у ваші домівки. І що ж нам скажуть карти про ситуацію на Дніпропетровському напрямку? Чи є там якесь просування ворога? Давайте глянемо, бо всім то болить. Такс, перша карта, е, трійка мечів. Ой, ця карта тяжка, вона завжди показує біль, розчарування, втрати. Тут видно, що ворог пробує давити, пробує нанести рани, та ситуація там непроста, люди страждають, серце крається. Але то не є переможний хід ворога, то більше як біль і жорстокість, що він сіє. Друга карта – вісімка мечів. Та тут ми маємо застій, скованість. Ворог нібито хоче йти далі, але застряг, закутий у власні кайдани. Йому бракує свободи для руху. Тобто ворог не має простору для маневру. Третя карта – десятка мечів. Ох, карта така чорна. Це про кінець чогось, крах, поразку. Видно, що якісь їхні плани там лягли повністю. Ворог пробував, але отримав велику невдачу. Так, там ще може бути біль і втрата для наших, але для них це скорше тупик, ніж перемога. Ну, що я можу сказати? Ситуація важка, там є жертви і, е, і страждання, бо мечі то завжди про біль. Але просування ворога я не бачу. Навпаки, так, їхні сили там в обмеженнях, і вони здибають свій кінець. Так що руху вперед нема, хоч і тяжко нам. І що ж нам скажуть карти про таке тяжке питання? Чи дійсно Донбас в рамках мирної угоди відійде в окупацію у дві тисячі двадцять шостому році? Давайте глянемо уважно. Такс, перша карта – шістка пентаклів. Це карта обміну, договорів. Хтось дає, хтось бере. Вона часто показує переговори, домовленості, коли сторони щось ділять. Але тут нема жорсткої несправедливості. Радше то про рівновагу. Що даю, то й беру. Значить, можуть бути розмови про угоди, обмін територіями чи гарантіями, але не в односторонню сторону. Друга карта – світ. О, це дуже сильна карта завершення великого циклу. Вона говорить про підсумок, про вихід на новий рівень. Та ба, це не є втрата чи капітуляція, а радше вихід з довгого замкнутого кола. Тобто мирна угода справді може бути, але вона матиме е, масштабний характер не тільки про Донбас, а й ширше. Третя карта – лицар Пентаклів. Це про повільний, обережний рух уперед, без різких рішень. Він не кидається, а йде крок за кроком. Це означає, що швидких здач е, чи е, відмов від Донбасу не буде. Угода, якщо й буде, буде тягнутися довго. Все буде обговорено до дрібниць. Карти показують, що мирні переговори дійсно можливі. Але образу е, Донбас відходить в окупацію, тут я не бачу. Навпаки, то буде Глобальна угода, де Україна теж матиме свій виграш. Це не схоже на повну здачу, більше на поступове оформлення нового стану речей, де ворог не бере все, як йому хочеться. Що ж нам скажуть карти про Краматорськ найближчим часом? Чи є там загроза окупації? А, давайте подивимось, бо люди переживають. Такс, перша карта, двійка мечів. Це карта невизначеності і балансу на межі. Видко, що ситуація напружена, ніби на тоненькій ниточці висить. Є загрози, є тиск, але ще нема остаточного рішення. Карта каже, ворог пробує давити, але чіткої перемоги він тут не має, то швидше позиційне протистояння. Друга карта – п'ятірка пентаклів. Ох, вона важка. То бідність, нестачу, страждання. Для міста може означати обстріли, руйнування, гуманітарні проблеми. Люди будуть відчувати голод, холод, нестачу ресурсів. Але важливе тут, то карта не про захоплення, а про виживання у важких умовах. Загроза в обстрілах е, і злиднях, але не у вході ворога. Третя карта – королева пентаклів, і це вже добре. Вона символізує стабільність, захист, турботу. Королева тримає своє під контролем. Це означає, що місто має сильний тил, опору і захист. І окупації найближчим часом не видно. Навпаки, воно буде під охороною і в руках України. Ну, що я можу сказати? Краматорськ буде під великим тиском, можливі удари і труднощі з забезпеченням, але карти не показують загарбання чи окупацію. Це більше про а, важкий час виживання, але при тім зберігається українська присутність і стабільність. Що ж нам скажуть карти про реакцію Угорщини та Словаччини на удари по нафтопроводу «Дружба»? Давайте глянемо уважно. Такс, перша карта, шістка жезлів. Це карта перемоги, показового виступу. Вона означає, що і Угорщина, і Словаччина голосно будуть реагувати, показувати себе на публіку, аби лише продемонструвати, да ми за свої інтереси стоїмо. Тобто якісь заяви, шум у пресі, політичні вигуки обов'язково будуть. Друга карта – закохані. Це карта вибору і партнерства. Тут дуже ясно видно, що обидві е, країни опиняться перед дилемою. З одного боку Європа, з другого – власні енергетичні інтереси і стосунки з Росією. Вони будуть вагатися, куди пристати. Та й ще закохані говорять про залежність, тобто їм доведеться узгоджувати е, свої е, кроки з партнерами, а не діяти самочинно. Третя карта – король мечів. Це вже про холодний розрахунок, жорстке слово, офіційні рішення. Видко, що будуть юридичні й політичні кроки, можливо, вимагатимуть розслідувань чи гарантій безпеки для нафтопроводу. Король мечів – це закон, логіка і дипломатичні інструменти.
Ну, що я можу сказати? Буде багато гучних заяв, бо кожен хоче виглядати переможцем перед своїм народом. Водночас Угорщина і Словаччина опиняться у виборі, з ким бути і як діяти далі. І що ж нам скажуть карти про те, чи готова Росія до масованих обстрілів і які міста та регіони найбільше в небезпеці? Давайте глянемо, бо то для нас дуже важливо. Так, перша карта – сімка жезлів. Вона говорить про оборону, коли треба відбиватися від численних атак. Це е, значить, що е, удари можуть бути по прифронтових регіонах, де ворог хоче зламати нашу стійкість. Тут, у першу чергу, під прицілом Харківщина, Донеччина, Запоріжжя, ті напрямки, де постійно точиться боротьба. Друга карта – три жезла. Це карта дальньої дії, планів на відстані. Тут вже ясно видно, удари можуть летіти глибше, далі від фронту. Можна чекати обстрілів по великих містах, як Київ, Дніпро, Одеса. Ворог дивиться далі, аби вдарити по тилу і показати, що досягне, куди схоче. Третя карта – п'ятірка мечів. Це дуже неприємна карта, зрада, жорстокість, удари, щоб зламати. Вона показує, що обстріли будуть підступними, з прицілом на енергетику, інфраструктуру, цивільні об'єкти. Тут не йдеться про військову перемогу, а про те, аби зробити людям біль і хаос. Ну, що я можу сказати? Масовані обстріли цілком можливі. Найбільша небезпека для прифронтових областей – Харків, Донбас, Запоріжжя, а також для великих міст у центрі і на півдні. Бити будуть підступно, більше по енергетиці і по людях, аби посіяти страх. І що ж нам скажуть карти про Херсон? Чи можлива блокада? І як там буде з ліками та продуктами? Давайте подивимось, бо то дуже важке й болюче питання. Такс, перша карта, дев'ятка жезлів. Це карта виснаження, але й стійкості. Вона показує, що регіон вже пережив багато і стоїть на сторожі. Є ризик блокади чи обмеження підвозу, бо ворог не полишає своїх планів тиснути на Херсон. Але водночас карта каже, люди тримаються. Друга карта – смерть. Ох, тяжка карта, але вона не завжди означає буквальну смерть. Тут радше йдеться про великий перелом, різку зміну ситуації. Це може означати, що дійсно буде момент, коли підвіз товарів та ліків різко зупиниться або стане дуже складним. Та водночас смерть – то й про кінець старого, і про початок нового.
Тобто буде криза, але потім з'являться нові способи постачання. Третя карта – сім пентаклів. Це карта терпіння, очікування і повільного результату. Вона каже, з харчами і ліками ситуація буде не відразу добра. Прийдеться людям е, потерпіти, почекати, бо відновлення підвозу чи налагодження постачання буде йти поступово. Але все ж таки результат з часом прийде, і голоду повного не буде. Карти кажуть, блокада Херсона можлива частково. Ворог може різко перекрити шляхи і буде тяжкий період нестачі. Ситуація з часом стабілізується, хоч і через терпіння та нерви. Ну що ж, мої золоті, на сьогодні будемо закінчувати. Бережіть себе, не падайте духом і вірте у добре. Нехай ангели-хранителі стоять при вас і при ваших дітях, а Господь відвертає біду. Я вас обіймаю думками. До нових зустрічей і дай Боже всім нам скорого миру.